Вітаю вас! Давайте зробимо розклад. Ви просите, багато було запитів стосовно Меланії Трамп. Розберемо спочатку її портрет, що за людина, потім спитаємо це все, що відбувалося стосовно слів Трампа, чи це правда, що вона слідкує за Україною. Спитаємо відношення до і ставлення до України до цієї ситуації, до Росії і вплив, чи дійсно має Меланія вплив на Трампа, чи прослуховується до неї Дональд Трамп. Ось так. Давайте спочатку портрет та що за людина. Мелания Трамп, 55 років, 26 04 70 года рождения. 55 років. Мелания Трамп. Портрет, її портрет. Що за людина? Мелания Трамп. Портрет, що за особистість? Перша леді США. Портрет Меланії Трамп. Що за людина? Що за людина? П'ять кубків. Вона чомусь завжди засмучена. На її обличчі побачити посмішку – це велике чудо. Чомусь вона завжди засмучена і про щось думає. Диявол сила. Диявол сила. Ну, така непроста людина. Непроста людина, яка бореться з внутрішнім своїм дияволом. Чомусь вона постійно в депресії. До речі, в сильній депресії. Її постійно щось турбує, їй щось давить. Вдача. Да, вона королева жезлів. Знов, четвірка кубків, п'ятірка кубків, багато роздумів. В неї просто, мені здається, мозок може скоро розірватися від роздумів, від думок, емоцій і так далі. Вона королева жезлів. Це жінка така рішуча, дуже рішуча, не любить сидіти на місці, вся в справах. Вдача на її боці, до речі, вона має вдачу. Відстаює свої інтереси та свою позицію і своє бачення. Ієрофант. Вона має досить сильну віру. Смерть, башня, ого, смерть, башня і двійка пентаклів. А що це значить? Що це за луна, смерть, башня і луна? Вона зробить все. Для чого? Ану, з чого це стосується?
Вона обведе вокруг пальця будь-якого чоловіка і зробить все задля власної вигоди і власного задоволення, власного росту. Ось, ну ось такий портрет. Я взагалі очікувала щось інше побачити, але ось так. А взагалі, а ну покажіть мені на три карти. Взагалі, Мелания Трамп, перша леді США, 55 років. Взагалі, ось на три карти. Що за людина? Що за людина? Бо там щось таке дуже дивне. Що за людина? Сонце любить сяяти, імператор. І любить гарне життя. Ну, зрозуміло, дивіться. Сонце, я сяю. Я сяю, я маю сяяти так само, як Трамп. Ну, трошки менше. Вона, бачите, імператор теж має характер, має таку чоловічу, має чоловічий характер, має чіткий план і хоче бути лідером. І 9 пентаклів. Життя в задоволенні. Життя задля задоволення. Все одно ці карти, що були в першому розкладі, на неї випали. Вона задля захисту себе та своєї родини зробить все. Повністю все. Тут навіть є карта смерті, піде по головам і багато-багато думає. Багато роздумів. І чомусь вона постійно в розпачі, засмучена чимось, постійно думає і в розпачі. Ну, ось такий портрет я побачила. Давайте далі. Це правда, що сказав Дональд Трамп нещодавно, що я приїхав додому і кажу Меланії, що в мене була чудова зустріч з Путіним, зустріч, розмова. А дружина мені каже, що де ж вона чудова, він, поки ви розмовляли, Путін обстріляв ще одне місто в Україні, і там загинули люди. Оце дійсно Трамп правду сказав. Сонце. Да, вона казала, королева кубків. Уход від цього. Вищий суд. Розмови, таємниця. Ну, в його словах воно було насправді якось не так, мені показує. Вона якось по-іншому це сказала. Не так, як він, не так, як я оце прочитала. Вона йому це казала, але вона сказала по-іншому. Ну, може, більш, він так м'яко сказав, да? А вона сказала більш жорсткіше, тому що вищий суд.
Вона по-іншому йому це донесла. Про дії на території України і про те, що які ж чудові в тебе стосунки з Путіним. По-іншому. Вона відповіла по-іншому. Так, давайте далі. Ану, покажіть, будь ласка, ставлення саме зараз і ось ця ситуація, яка відбувається в Україні, яке ставлення Меланії Трамп, перша леді США, до України, до українців, ставлення в даній ситуації до України та українців Меланії Трамп. Тупик. Вона в тупику, башня. Тупик, башня і відлюдник. Вона вважає, що ми в тупику. Україна в тупику. У нас просто башня, відлюдник, і окупація, і обстріли. Ну, в нас, ну, тупик. Ось таке ставлення. Треба завершувати мир. Вона хоче миру. Ієрофант, туз кубків і мир. Вона дійсно хоче, щоб закінчилися оці всі божевілля, оця башня. Бажання її, туз кубків – це бажання. Ієрофант – це підтримка, це допомога, це віра і карта світу. До речі, дивіться, оці карти випадали на неї, в неї роздуми. Ось вона в роздумах і в розпачі. Вона знає, що тільки Трамп може, ну, США може допомогти Україні це все закінчити. Більше нема кому в світі. Нема кому. Вона це все розуміє. Дивіться, ось її роздуми і її розпач. Думки, ось, думки. І вона думає, а як же ж тут змінити ситуацію? Як змінити? Бо ситуація тупікова, тому що це Росія. І вона прекрасно, мабуть, по цим картам розуміє, хто та що таке Росія. Тільки обмеження можуть допомогти вирішити ситуацію в плані війни. Карта бідності і карта вибору. Да, обмежити все військове в Росії, ну, мається на увазі все, що стосується башні. Тільки це може обмежити і зупинити війну. Тобто її бажання, дивіться, мир, туз кубків і ієрофант. Ну, тобто, досить нормальне ставлення, і вона дійсно хоче, щоб це все закінчилось в Україні. А ставлення взагалі до українців, ось як до нації, до народу. Ставлення Меланії Трамп до українців. В неї взагалі є якісь там знайомі українці? Як вона ставиться? Чи їй це не зірка, паж кубків, паж мечів. Ну, зрозуміло. 9, король. Вона розмовляла з цим, Король кубків, ну це ж в мене этот, Зеленський, ну, Зеленський. Може, вона з ними розмовляла. Дивіться, була розмова тут король кубків, Зеленський. Ну, зірка, більш-менш нормальне ставлення, але є і паж мечів. Це якась хитрість або нерозуміння, або що таке паж мечів? Сила, маг, повішений. Вона взагалі, дивіться, вважає, тут паж мечів про інше, вона вважає 10 кубків українців, дуже чоловіків дуже мужніми, рішучими. По карті Маг прикладають всі зусилля, що тільки можуть, і карта сили. Вважає українців дуже сильною нацією. Ось так. Так, тепер давайте спитаємо відношення Меланії Трамп, першої леді США, до Росії та Путіна. Ставлення на сьогоднішній день. Ставлення, відношення Меланії Трамп до Росії та Путіна. Як вона ставиться до них, які в неї думки та взагалі про Росію та Путіна. Прекрасно. Четвірка мечів. Це все можна далі не діставати. Карта пасиву. Взагалі, ну взагалі, пасив. Король мечів і перемога. Вона прекрасно знає, що вони, король мечів, дуже агресивні, і для них найголовніше бути завойовниками. Перемога в усьому. Ставиться вона до них пасив. До Росії та Путіна ставлення. Боротьба, п'ять жезлів, конфлікти. Дурачки, дивіться. Дурачки, гроші і війна. Війна, ну, для них, знов, для них головне це гроші і війна. Всі гроші вкладають у війну. Коли б це не було. Дурні. Вищий суд, уход і вибір. І страх. Наганяють на людей страх. Наганяють на людей страх. Ну, не тільки на українців, а взагалі на світ. Вони ж постійно погрожують Європі, там комусь ще, США можуть погрожувати своєю ядеркою. Ну, ставлення, звісно, прекрасне до них. Ось чудова карта, дурні, які вкладають ці гроші в війну, які залякують світ вищим судом. Вона це все прекрасно розуміє. Хоч хтось розуміє там в США. Ну і останнє давайте спитаємо Меланія Трамп. Чи має вплив на Дональда Трампа, чи прислуховується до неї президент США? Чи прислуховується президент США до своєї дружини Меланії Трамп? Чи прислуховується він до неї?
Чи має вона на нього вплив? Якийсь вплив має? Четвірка кубків. Ну, вона йому преподносить, бачите, на блюдечки різні рішення, ідеї, подає ідеї. Ієрофант. Вона швидко доносить якусь інформацію. В неї дуже багато ідей в голові. Вона дуже розумна жінка, ця Меланія. Вона дуже розумна і хитра жінка. Вона йому на блюдечки під час, я не знаю, там, обіду або завтраку, або вечері, така хоп, принесла там стаканчик чогось і каже: а може зробити краще так? І карта Ієрофанта. А він прислуховується і каже: о, ти так швидко це все якось прокрутила. Ну, мені щось таке. Сонце. Туз шанс, паж. Так, дивіться, в плані фінансів я б сказала, що він до неї не прислуховується, що стосується фінансів. А що стосується чогось глобального стосовно людей, стосовно бажань людей, стосовно чогось емоційного, да, він до неї прислуховується. Да. В плані фінансів, мені тут кажуть, він їй сказав: ось, все, що стосується грошей, давай ти не будеш сюди, типу, лізти, я тут сам розберусь. А все інше, він до неї прислуховується. Особливо щось таке емоційне, що стосується людей, що зробити для людей, що зробити глобальне, що покращити, що принесе радість. Ну, ось так. Жриця. До речі, в неї, ще раз кажу, в неї дуже багато в голові різних і дуже класних ідей відносно всього. І грошей, і людей, і допомоги, і підтримки, і правосуддя, і як змінити якусь там ситуацію, як щось покращити. Ну, прислуховується він до неї, але не щось пов'язано з фінансами. Ну і давайте наостанок спитаю. Угу. Ви просили задати це питання. Чи може дійсно Мелания ТРАМП, перша леді Росії, боже, якої Росії? США, перша леді Росії. Це, знаєте, ну, я ж не робот, правильно, я можу і заговорюватися. І в минулих відео теж я там щось заговорювалась. Ну, може бути. Я ще раз кажу, я не робот. Так, Мелания ТРАМП, перша леді США. Чи може вона дійсно якимось чином допомогти завершити війну в Україні? Це ваше питання. Якимось чином, не знаю яким. Україна, імператриця, королева жезлів, захист. Вона може посилити нам захист. Дивіться, це Україна. Королева жезлів вона в мене королева жезлів виходила в портреті. І тут карта захисту.
Гроші, задоволення, хитрість, обман, чекайте, тупік, хитрість, робота. Якимось хитрим чином, тут не тут хитрим чином допомогти Україні здобути гроші, захист задля захисту, тобто захист. Захист від кого? Від імператора і диявола, від Росії. Все ж таки якось чимось та якось вона може допомогти. Захист показує Україна, Меланія і захист. Задоволення і щось фінансове, але якось хитрим чином. А чому хитрим чином? Тому що вона дуже хитра. Вона якось це зробить. Ну, ось якось хитро зробить. Плани, рішення, дорога. 10, боротьба. Ну, моя відповідь така, що все ж таки зможе допомогти. Допомогти як? Посилити наш захист. Тому що 9 жезлів – це карта захисту. Ось такий розклад. Ну, в принципі, мені все зрозуміло стосовно Меланії. Але ось ставлення до Росії її просто чудово показує те, що вона дійсно розумна жінка і розбирається, хто є хто.